Так, всім привіт. Коротше, що? Показую вам, де наш комбайн стоїть. У баті, у баті на роботі стоїть. Снігом замело. Дивіться, блін, звісно, це не по-хазяйськи. Зараз ви мене захейтите. І я з цим погоджуюсь повністю. Тікай, барбос. Ну, думали, що там робота буде, буде молотити, але... Коротше, пішов сніг, та й по роботі. Отак от. Ну, накрили там бункера, накрили. Вон, бачите, зверху бункер накритий. Тут все ззаді клейонкою накрили. Понакривали, воно там сухеньке, в принципі, все. Більш-менш. Ну, да, от бачите, трохи є. Ну, тут отак от. Доску зверху кинули і наверх клейонку. А це сьогодні... Батя, всім привіт!
Привіт, привіт.
А це приїхали сьогодні, коротше, з батькою, вирішили його відкопати. Попробуємо, як він запуститься, бо морозець тримає трошки. Е- ну, відкопаємо і там є у нас, ну, баті на роботі, вірніше, піднавіс є. І попробуємо його туди загнати. Побачимо, як воно, що вийде. Я ж кажу, да, воно це не, ну, це діло, звісно, не, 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 не по-хазяйськи. Ми, батя сам так не любить, щоб це було як-небудь. Тому будемо устраняти ці всі недоліки, які самі <laughs> допустили. На криші теж трошки є снігу. Воно як попливе, знаєте, то воно, ну, скрізь позатікає, а потім мороз буде рвати. Ну, зараз відкопаємо і будемо пробувати запускати. Так, подивимося, що там в кабіні робиться.
Не знаю, як він заведеться.
Ну, сухенько, дивіться, в принципі, нормально, я думаю. Зараз попробуємо, як е, запуститься. В принципі, батя новий тосол залив, старий злив той.
Толь, я його, розумієш, рази три заводив, мучив, акумулятора підсадив.
Залив новий тосол, акумулятор не знімали. Зараз попробуємо, коротше, як воно, що там.
Є.
Так, зараз подивимося, що там. Бункер сухенький, бать. В бункері сухо?
Да, сухеньке, все, порядок там.
Ну, дивіться. Ніхто його не мив, нічого. В бункері сухо все. Брезент такий от. Ну, зараз будемо пробувати, щоб воно трошки підсохло.
Зараз трошки помучимо його поки.
Поляра літня, нормально, запустився сразу, першого разу.
Зима не зима, працювати треба. Я трохи в снігу, звісно, ну що ж зробити. Прогрівся хвилин десять. А тепер заганяємо його туди під навіс. Поїхали. Все холодне, все гуде. Там під навісом розтане воно з часом все. Ось такий під навіс. Криша нова. Вроді як не тече. Та я думаю, що тепло буде, воно, звісно, все обтече. Підсохне, я думаю, з часом, бо, ну, по-любому, що тепло, як не як, тепло ще буде. Воно ще повинно бути, бо що тут? Якісь все одно пару градусів тепла має бути, і воно по-любому розтане все. О, це вже діло, як то кажуть, по-хазяйськи. Красота. Ну що, загнали комбайна під навіс, познімали.
Так, мене не знімай.
Познімали там, акумулятор зняли обов'язково, що ж я на зиму залишати. Ключі там, от дивіться, все. Коротше, ці, ці, цілий комплект. Да, і отаке у нас відео, коротше, вийшло. Пишіть, коментуйте, чи правильно, чи неправильно зробили.
Толян на месте.
Ну, і всім пока.